Кулемет Пе Ка Ем, більш відомий як Калашнікова, вже давно на озброєнні наших військових. Розроблений ще за радянських часів, він і досі залишається надійною зброєю. Поруч американський Браунінг – великокаліберний кулемет, створений наприкінці Першої світової війни. Його також активно використовують українські бійці проти ворога. Кажуть, обидві зброї зручні, а головне – ефективні у використанні. З них вражають піхоту, неброньовану та легкоброньовану техніку, човни та навіть літаки на низьких висотах. Та для якісної роботи на полі бою, кажуть військові, навички стрільби необхідно відпрацьовувати, тому для бійців Т Р О проводять стрілецькі навчання.
Стрільби постійні у нас, постійно стараємось відточувати свою майстерність, щоб якомога ефективніше нищити ворога і наближувати нашу перемогу.
Стрілецькі навички військові Дніпровської тероборони відшліфовують кілька разів на тиждень. У вільні від бойових завдань дні їх вивозять на полігон. Практика поза межами фронту, запевняють бійці, дуже важлива. Саме на навчаннях можна побачити свої помилки та вдосконалити вміння.
Там не буде вже часу думати, що мені робити, як правильно зарядити, там, куди правильно стріляти, як правильно прицілитись. Тут ми це все відпрацьовуємо, там вже на автоматі. Якщо воїн бачить противника, він вже не задумуючись виконує ці всі рухи.
Тренування зі стрільби зараз особливо важливі для Руслана. Боєць тільки нещодавно після тяжкого поранення повернувся у стрій. Прошита навскрізь рука уламками ворожого залізяча вже загоїлась, і зараз військовий активно її розробляє, стріляє з важкого озброєння.
Вже рука значно краще стала, більше пальці розкриваються. Можу вже виходити з хлопцями на позиції, далі тренуватися, набиратися опиту. В дальнішому скоро буду виходити на позиції.
Завжди на навчаннях у бойовій готовності фронтові медики чергують, аби у разі необхідності надати першу допомогу, в аптечках препарати чи не на всі випадки життя.
Оце все, що тут є, тут є ліки далі, тут є салфетки і так далі. От під цим воно все від... От, вон, бачите, отут все, все є. От так само тут є е, шини. Е, якщо, не дай Боже, є травматичне поранення.
Перша медична допомога на полі бою, кажуть, надважлива. Лічені хвилини відіграють велику роль у порятунку бійців. Пан Костянтин, досвідчений лікар, до повномасштабного вторгнення працював у Чехії. Як напали росіяни, повернувся на батьківщину. Зараз стоїть на варті життів тероборонців. Каже, ця війна найкривавіша з усіх, що він бачив.
Щоб було менше поранених, це перше. А по-друге, масштаби взагалі не ті були. Бо у нас зараз воює вся страна, постійно падає гради і тяжка арта, яка дуже наслідки руйнівні задає. Буває так, що е, є поранення. Є, ну, слава Богу, не так воно багато, і хлопці вже навчилися за рік воювати.
Основам першої домедичної допомоги навчають також і бійців. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.